Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. Сьогодні, діти, ми здійснимо подорож до сонячної системи. Діти, якщо подивитись на небо вдень і вночі, що ми побачимо? Вдень на небі сонце, а вночі місяць. Сонце – це зірка. Так, саме зірка. Така сама зірка, яких ми спостерігаємо на небі вночі. Зірки здаються нам маленькими, але насправді вони дуже великі і навіть в багато разів більше, ніж наша Земля. Вони здаються нам маленькими тому, що знаходяться від нас дуже далеко, а насправді вони ще й гарячі. Зірка Сонце – величезна розжарена куля. Вона випромінює тепло, яке так потрібно людям і всьому живому на землі. У Сонця є родина. Це планети. Усі вони різні за величиною, але менші за Сонце. В цій родині завжди порядок, ніхто не заважає одне одному. Запам'ятати назви планет нам допоможе лічилочка. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, восьмий Нептун. Наше Сонце – чемпіон. У нашої планети є вірний друг, маленький супутник Місяць. Його ми також бачимо на небі. А зараз зробимо пальчикову вправу «Знаємо ми такі планети». Сонце планети всі зігріває, кожна планета ім'я своє має. Перший від Сонця Меркурій маля, друга Венера, а третя Земля. Марс червоніє і каже уперто, прикро займати лиш місто четверте. П'ятий Юпітер, а шостий Сатурн, сьомий Уран, ну а восьмий Нептун. Плутон – це дев'ята планета була, та вчені сказали, занадто мала, дрібноти такої в системі чимало, і в списку великих планет 8 стало. Молодці! Для малювання нам потрібно аркуш паперу чорного кольору, гуашеві фарби, пензлики, олівчики, зубна щітка, 4 шаблона різного розміру і ваш гарний настрій. Спочатку зробимо зірки на небі за допомогою зубної щітки. Ми її вмочуємо в білу фарбу.
І робимо ось так. Все, готово. Перегорнули наш листочок вертикально і починаємо малювати планети за допомогою шаблонів. Я взяла ось таку кришку маленьку. Це у нас буде саме маленька планета Меркурій. Та обводимо. Малюємо Венеру. Трішки накладаємо вже на готовий кружечок. І ось так обводимо. І малюємо таким же чином Землю. Марс трохи менше, ніж Земля. Беремо опять менший шаблон, обводимо. Малюємо саму велику планету Юпітер. Далі Сатурн, Уран та Нептун. Починаємо розфарбовувати планети. Нептун синього кольору. Повністю зафарбовуємо наш круг. Ось так. Блакитним кольором Уран. Спочатку обведемо ось так та зафарбуємо. Сатурн жовтий.
Та не забуваємо намалювати кільця. Ось так. Юпітер малюємо коричневою фарбою. Зараз білою фарбою зробимо на Юпітері ось такі смужки та трохи жовтим кольором. Ось так. Марс червоний, трохи додамо помаранчевого кольору. Земля синя, додамо жовтого, зеленого, білого та коричневого. Венера помаранчева, І додамо трохи жовтого. І останній Меркурій, фіолетовий колір. Та не забуваємо, що у нашій планети Земля є супутник Місяць. Жовтою фарбою малюємо його поруч. Ось які у нас вийшли гарні планети. Наш Всесвіт зберігає ще багато загадок, які потрібно розгадати. Малюємо. У вас все вийде. Чекаю ваші малюнки. До зустрічі, малята!